Розібрався частково.
Нормально, нормально, чекай, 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 нормально. Так, зараз, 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 це не це. От. Але це людина, яка працювала. О. Зараз. Що, не включилось, ні?
О, можна вже, да.
Вже можна, так? Да? Ну тоді запускай давай.
Так, да.
Да.
Видно екран, да.
<clears throat> Да. <clears throat>
Так, ну, сьогодні, да, я розкажу про розв'язання задачі комп'ютерного моделювання. Вот, короткий зміст, в принципі, план, який нам пропонували, постановка, система рівнянь, вирази похибок, проблеми
Угу. Угу. Я прочитав. Я прочитав. Я прочитав.
та й задачі.
Прочитав.
От.
Молодець.
Задача стоїть наступна. У нас задача оптимізації дискретно визначених керувачів задачі математичного.
Так, чекай, чекай, я уточню, да. Петруля. Петруля, да? Ні.
Ні, я садок.
Садок. Садок.
Да.
Ага. Да, у нас керування в обмеженій просторі області, так. І що там щось неперервні, щось.
Початкові збурення і неперервно визначені моделюючі функції.
Так, у 0 у гамма неперервні, це функція, у вас тут написано 0 у гамма просто вектора, да? Ну ладно.
Да.
Так, тоже, да, у 0 у гамма як функції повинні бути.
Да, там,
О, неперервні, а, ясно, <laughs> тут написано гамма неперервні, я зрозумів. Я зрозумів.
да, що У заздалегідь відомо, Y0 невідомо, бо у нас
А чому у відомо? Чому у відомо заздалегідь?
тому що це задача керувачів, ми так, ну, про це ж вроді говорили, коли що через перше.
Да. Все. Тож це задача пряма у нас, задача моделювання стану, а не керування. Так? А керування це функція У, керували б, от, а вона це права частина рівняння, вона відома.
Да, У 0 у нас немає, Y0, і, власне, ми там будемо його встановлювати.
Да, молодець, да.
Так, щас.
Да.
Щось не хоче, а от. Так, ну, моделюючи функції неперервними, значить, ми зводимо до обернення і подальшого розв'язання наступної системи рівнянь. Тобто вона буде у нас отак виглядати. Це наш перший випадок, ну, от як в лекціях було.
Да.
Тобто, от, ну, якщо так записати, тут треба звернути увагу, що Y0 нема в правій частині, бо воно невідоме, якби.
Да.
От, ну, так, в принципі, таке схематичне позначення того, як у нас ця система взагалі виглядає.
Так, чекай, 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 чекай. У вас область обмежена, просторова і часова.
Да. І то, і то обмежено.
Так, чому ж нема Y0 в правій частині?
Бо у нас же були збурення в початковому цьому. Ну, у нас там зараз от були зовнішні динамічні збурення початкові. Як я зрозумів, це ж означає, що в Y0 тоді немає. Чи є?
Бо от наскільки я розумію, що це
Я не знаю. Давай так. <clears throat> Уточнимо структуру задач, постановку задачі. Значить, ви розв'язуєте задачу оптимізації чого?
Керувачів.
Керувачів. Так, керувачів. Керування виконується чим?
Ну, виходить, тоді початковим станом, тоді, якщо з початковими значеннями. Угу.
Чекай, чекай, чекай. Так. Ну, да. Не спочатку, ну да, тут з початковим. <clears throat> Тобто ви початковий стан у вас як керуючий, правильно?
Да.
Нема. Його нема, ми не знаємо. Тому його справа нема. Правильно, його справа нема.
Угу. Да.
Є що? Крайовий стан
Y гамма, да.
визначений дискретно, так, спостереження дискретно, да? Чи як?
Угу.
Так?
Тут, ну, виходить, да, що дискретні. Тут якби це не було уточнено в задачі, ну ми тоді вроді говорили, що ну, нехай вони будуть тоді дискретними, тому що керувачі дискретні.
Чи? О, да. Так. А моделюючі функції перерві. Добре, тому там під інтегралом, давай далі. У нулю гамма, це А, це гамма.
Ну, це вектор наш і U, да, і справа нема Y, 0 виходить, тому що
Да. Зупинились трошки. А, тут аргумент є, 2 я бачу, штрих є. Тобто це функція, згоден, є функція, згоден, да.
а там, да, так просто. Да. Ну, тут я переписав просто. Да, вот. Ну і виходить, задача зводиться до пошуку нулю гамма і відновлення вектору у правій частині рівняння. І потім ми знаходимо цей початковий стан y0. Це якби, ну, така основна схема, що ми будемо шукати в якому порядку.
Да.
Ну, цього можна досягнути, якщо мінімізуємо наступну.
Да. Початковий стан, отакий він має бути в нашій задачі, тобто це буде початкове збурення, правильно?
Да.
<clears throat> Да. <clears throat> Давай далі.
От. Це можна зробити через мінімізацію наступної похибки. Ну, ми, по суті, просто перенесли в ліву частину наш відомий y і відняли, і взяли якби як норму.
Да.
От, да. Ну і тут далі проблеми от з мінімізацією виразу стрив цього виникають в тому, що похідну то от, по SI тому ми зводимо до знаходження DA просто по DSI, але потім нам треба буде шукати DA плюс по SI, там, де у нас вже буде оця псевдообернена матриця, і там вже будуть якось перетасовані стовпчики.
Да. Я прочитав до кінця, нормально, все нормально, все правильно.
Да, вот.
Так, далі.
І от, ну тут я дуже так постарався, надрукував це. Ну тут якби я на виводення не написав, це от певні позначення, за допомогою яких потім ми виведемо вже аналітично похідну.
Ну ладно. Добре, молодець.
От, да. Ну і тут, виходить, от ми вивели отак, от виходить в якомусь певному вигляді цю аналітичну похідну, і далі ми вже можемо будувати наші процедури градієнтні, тому що в нас вже є аналітична формула.
Да. Да.
Вот. І виходить, що приблизно отак от можна це все зробити. От. Ну і один слайд я там трошки почитав, типу, як можна використовувати оці задачі оптимізації керувачів, ну, якби де вони використовуються. Ну, от там, наприклад, от, контроль над якимось космічним кораблем або спутником, який має досягнути якогось небесного тіла і потратити якомога менше палива. Тобто там, можливо, якось ми там будемо по-різному, скажімо, використовувати двигун, керувати двигуном. Вот. Наприклад, навіть от в фінансах, що якась політика держави, де там вони, ну, використовують певну політику там випуску нових грошей, там розтрат податків для того, щоб, ну, мати найменший рівень безробіття. Одно, або даже от зараз там, типу, це може бути там якісь безпілотні апарати, то есть якась там оптимізація керування іменно безпілотним апаратом вже якимось військовим, для того, щоб він долетів до цілі. Тобто, щоб у нього вага була потрібна, він там, ну, там зовнішні всякі збурення, типу там вітру, ну, не мішали. Вот. Да, якось так.
Да, якось так, молодець. Що значить якось так? Хороші задачі, хороші думки, хороші пропозиції, так. От, але ясно, що тут, як я кажу, була вага найменша, ну, ми вагу не регулюємо, ми регулюємо там, що оптимально вибираємо деякі дискретні характеристики, правильно? Чи ні?
Ну да.
Ну, да. Тобто задачі ясно, що <clears throat> думки цікаві, але задачі, так сказати, не, ну, поставити тут, нюанси є, тут не просто, правильно чи ні?
Ну да, згоден, що дуже багато дуже умов задачі, якби ізначально там.
Да. Да, і чи вони втиснуться в цю задачу, яку ти розв'язуєш, важко сказати, але молодець, молодець, так.
Ну, та, дякую.
Ну і що? Так, почекай. І вище, тоді вище, дай, ну ладно, виключив, да?
А, виключи, я можу ще раз включити.
Ну, чи ще раз.
Якщо треба. Ой. Де воно загубилося? Вот. Да.
<clears throat> Таким чином, резюме. Є система, ну, ще раз, з самого початку покажу.
Да. Да, вот є система.
Є система, є розв'язуюче рівняння 1 цієї системи, <clears throat> де Y, там бажаний стан і спостереження краєві, так, і йде моделюючі функції, так, і виходить з того, що є справа, ми знаходимо з такої системи, з системи 2, <clears throat> це U від S вектор, так, <clears throat>
Да.
Так, правильно. І У0 там, і У гамма. У0 є, тому що область має початковий стан, ми просто не знаємо. Не знаємо, справа його нема, але модель
А він як X, умовно.
дуже, дуже правильно. У0 є, а Y0 нема, так? <coughs> Так, ясно. І далі трошки, да, значить, ту систему розв'яжемо. Задача буде розв'язана, але проблеми, так сказати, що буде така, то епсилон 1 квадрат, така то буде, так, і оце епсилон квадрат, проблема мінімізувати, ну і ось таким чином, так, давай, давай, о, да, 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 далі, далі, о, да, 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 все, все.
Тут формулу, як знайти.
Тобто є аналітика і так, нормально. Я думаю так. Я думаю, що розібрався, грамотно розібрався, так? І такі були <clears throat> у мене думки про тебе і попередні, на попередніх наших спілкуваннях, так? Ну, а більш деталі заставляєте програмувати там і так далі. А розумієте, що про що, для чого і як, ну, розібрався. Така моя думка. А? Коли б був староста, чи ще якось, я запитав би думку інших, але це моя думка. Якщо присутні тут є і хочуть сказати щось, так, Ступа, наприклад, чи щось, чи хто там, скажіть, Петруля, а, таємниць нема. Тут садок нормально, я думаю, що нормально, це хороший студент. До нас прийшов з інформатики, йому важче, ніж старожилам, але молодець, так?
Угу.
Петруля. Петруля.
Ви про Садка, напевно?
Про Садка, да?
Так.
Так, про Садка я запитую, Петрулю, наприклад.
А, так, він молодець. Все чудово зробив.
Да.
Дякую.
А до вас дійдемо, звичайно. От, Ступа, Ступа. А він з іншої групи, не знаю, що він тут. Добре. Що Ступа скаже, Богдан? Ви з нами чи ні? Зараз.
Та, скажу, дуже цікаво.
Чим цікаво? Чим цікаво? Цікаво для того, хто його розуміє. Ясно. Я, наприклад, мені не треба багато, я прочитав, то я розумію. Він ще доповнив, теж я його розумію. От. А той, хто не знає, чи всім це цікаво, а вам цікаво було, да?
Так.
А чим цікаво, ви так і не сказали, да?
Все одно цікаво.
Да, знаєте, як дивитися на таку цікаву доповідь, це цікаво.
А, добре. Так, тому ми його відпускаємо, так? Микиту Олександровича, якщо хоче, хай буде з нами. О, але він молодець, він ходив і на пари, був тут присутній. І <clears throat> я з ним мав кілька спілкувань, і кілька плюсиків має, і на лекції, і так. От, і заслуговує саме високої похвали, тим паче до нас прийшов зі сторони, не наш корінний студент. Так, Микита?
Да.
Дякую. Дякую. Ви в кого пишете курсову, дипломну, випускну роботу? Чи ще не знаєте?
Ні, ще не знаю, ще не думав над цим. То коли.
А на якій кафедрі ви? А, ви ж написали заяву на кафедру?
Да, я на ДО написав.
А, на ДО, ясно, ну ясно. Тобто заява написана, так? Добре. Все.
Да, дякую.
Можете бути присутні, можете відпочивати. Як хочете. Так.
Ну, мабуть, піду. Да, дякую.
Давай, да.
На все добре.
Валентин Петруля, да?
Так, я тут.
А де цей, що втік уже, де він дівся? Злякався мене, да? Ступа Богдан, де?
А, щось немає його. Так.
Вже втік, да?
Уже занадто цікаво було.
Занадто цікаво, і він вже занадто цікаво і втік уже. Ладно. Молодець. Ладно.
У мене з моїм практичним ситуація наступна. У мене дуже схожа задача, як була в Микити Садка, проте лише одна умова відрізняється, а саме в моєму випадку дискретно визначені моделюючі функції.
Так.
І я так розумію, що в моєму випадку ми використовуємо систему там, де це помножити на U штрих дорівнює Y штрих. Я правильно розумію?
Правильно.
Ой, не штрих, а ну, паличка.
Да, з рисочкою, з рисочкою.
З рисочкою.
О, ну.
Тобто мені оце треба. Угу.
Так, у мене є питання до вас. Це яка, що у вас ваші задачі, да? От, а чому я не зафіксував, що це ваша задача, що ви над цим працюємо,
Я не знаю, можливо, тому що мене минулої пари не було. Я вам не сказав саме, яка в мене задача, скоріш за все.
га? Так. А ну тепер дайте, продиктуйте, що ви хочете. Хоч зараз уже, щоб я зафіксував.
Зараз у мене тут було десь.
Оптимізація дискретно визначених керувань.
Ні, давай так, зараз інакше ми зробимо. Отут є перелік. Перелік я. <clears throat> Давайте свій екран включу, да?
Угу.
Ось, включаю, да? От, дивіться, отут перелік в кінці є. Ви ж орієнтувалися по цьому, да, трошки.
Так.
Так? От. І отут в кінці є можливі варіанти розподілу.
Ага, так, я варіант собі обрав, ми записували. Зараз я саме.
Записано? Щось в мене не записано. <clears throat>
Це я у вас не записаний, проте в нашому чаті є копія цього документа, і ми там розподілили собі варіанти.
Давай. Да, давай.
Зараз скажу, що саме. Два. Мгм. Все, поки цей документ не бачу.
Да. Ні, нічого, у нас є час. Нормально. Просто я повинен знати, про що ми говоримо, на яку тему говоримо і так далі.
Угу. Зараз.
Я розумію, Валентин Віталійович, що він теж <clears throat> до нас прийшов.
Угу. Так.
Він наш корінний студент, тому в нього проблеми є, трошки важче може, але так, наче він працював. На яку кафедру написав заяву?
На МСС.
На МСС, ну, це серйозно. Це серйозно. МСС, так. А то був хто? А то був хто?
Я щось не можу, якщо чесно, знайти, де цей саме документ. Проте я ж пам'ятаю, яка в мене задача. Ми зараз це можемо визначити.
Давай, можемо визначити.
Значить, зараз скажу. У мене дискретно визначені моделюючі функції, обмежена просторова часова область і керування виконується початковими просторово розподіленими зовнішньодинамічними збуреннями.
Ну, так це те, що й було в нас попередньо.
Так, лише різниця в тому, що у Микити були неперервно визначені моделюючі функції, а в мене дискретно.
Ну і де вона тут в цьому переліку, це ваша задача, як ви думаєте?
Є така задача, я бачу.
Це 2А П Д, напевно.
N.
2А П Д.
А, 2 А, П, Д. Да.
Ось це
Початковими умовами, де дискретно визначено моделюючі функції. Так? Да.
так.
Да, зараз так я поки що запишу. Так, це хто? Хто?
Це Петруля.
2 А,
2А
П.
П, Д. Так.
Да, схоже на це, що воно так і є. Схоже на те, що це воно так є. Добре. Добре. Тобто різниця між вами і попереднім, і Микитою в чому?
Угу. У моделюючій функції.
Да. Да. Визначено. Добре. В неї чим це словами, а чим це, де воно впливає, оця відмінність? В чому різниця буде?
Ну, у системі, яка використовується на початку у розв'язуючій системі.
У розв'язуючій системі. <clears throat> Була інтегральна система.
У Микити
Да, ну.
це був інтеграл,
Да, інтегральна система.
а у мене виходить, ну от,
Алгебраїчна система, так.
алгебраїчна, так.
Да, так. Ну давай тоді показуй, щось розказуй.
Я поки ще не готовий, бо в мене оце питання виникло, яку саме систему треба мені розв'язувати.
<clears throat> Дорогий ти мій, коли вже ж готовий, вже кінець семестру? <clears throat> Ага.
Та я розумію, я сподіваюсь, що я це зроблю на наступний тиждень, коли буде пара у іншої підгрупи, і якщо ви мені дозволите розповісти, то я розповім.
Трошки погано, я дозволю, але погано, що це буде <clears throat> останній момент, інші підгрупи. Вже є в когось зразок якийсь, розумієш чи ні? <clears throat>
Ну, я розумію. Просто, якщо чесно, я якось на інших предметах був зосереджений. Я от їх, скажімо так, закрив і залишився ваший. І він мені здався, ну, відверто кажучи, найскладнішим.
Ну, прямо таки, чим не складніше? Ну, що ти, Господи?
А ну чим найскладніший?
Того, що у мене не було таких, ну, таких предметів на інформатиці.
Не було, не було.
Так. І ось вникати це все мені нелегко.
Я зрозумів, це чесно сказано. Це перше. Друге, <clears throat> оце все дискретні, неперервні і так далі, і так далі. Це для тебе було нове, бо це все ми в курсі матмоделювання робили, лабораторні робили і так далі. А для тебе це був відкриття, це темний ліс, правильно?
Ну так, оці керувачі, спостерігачі і так далі.
Да. Я розумію, згоден. <laughs> Згоден. Ну, так, згоден, що це так. <coughs> Так. Так що будемо робити? Основне, що чесно сказав, да? Ну, добре, давай, розбирайся.
Ну,
Я це виключу, так?
так.
От, а чого ти виключаєш?
Мгм. А, ось о, я тут. Просто зараз тут мені треба буде підключатись по роботі ще. У мене якраз у вівторок там зустрічі, але мені наступного тижня прийдеться тоді їм відразу попередити, що не можу прийти, бо вам буду здавати.
А де ти працюєш, якщо не таємниця, хоча б приблизно?
Я працюю розробником програмного забезпечення.
Якого спрямування забезпечення?
Це додатки, мобільні додатки.
Ясно, да, ти, здається, говорив. Ти зараз в Києві, так? Да?
Ні, я зараз в Дніпрі.
В Дніпрі, да. Так, а замовник де?
А замовників багато. Один, наприклад, з Саудовської Аравії, потім з Нідерландів є. У мене декілька проєктів.
Ага, я
Так, і замовники
зрозумів. Я зрозумів.
з усіх країн світу.
А ці проекти ти виконуєш <clears throat> під керівництвом в рамках якоїсь групки, так сказати, якоїсь структури, там, фірми, групи.
З Америки. А, ну так, я працюю саме в фірмі, ось, і в нас там на кожний проект є команда і є розробники, я, власне, один з розробників, дизайнери, проджект-менеджери, тестувальники, бізнес-аналітик.
Угу. Так. Почекай. І ця фірма, так сказати, функціонує онлайн у вас, чи ви зустрічаєтеся не онлайн?
Фактично вже перейшли на онлайн.
Угу.
До широкомасштабної війни було прийнято ходити в офіс, проте все одно можна було там з дому працювати.
Так. А офіс цей у вас, якщо він один чи не один, так далі, де знаходився?
Він, ну, один, фактично, він в Дніпрі знаходиться.
Дніпрі. Ясно. Коломойського там десь, ні?
Та ні, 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 то там не Коломойський і не Корбан, і не Філатов, то інші.
Ладно.
Так.
Ясно, добре. Молодець. Я десь колись і писав тебе, що ти на роботу поспішав, десь в мене записано є. Да.
Мгм.
Числа 11.04. На роботі був. Так, ладно. Тобто фінансування з-за кордону, замовлення з-за кордону, так,
Мгм.
тут, да, от, працюють онлайн,
Так, загалом так.
платять гроші за їхніми мірками, да?
Ну, я якби скажімо так, прив'язано до валюти моя заробітня плата.
Ну, ладно. Да.
Ось. Хоча кінцеве те, що я отримую на карту, воно в гривні.
Я
Переводиться за курсом НБУ.
інакше запитував. <clears throat> Вони платять оплата, так сказати, за їхнім рівнем життя і так далі, і так далі. А ми тратимо за рівнем нашого життя. І зазвичай нам вигідніше там бути на роботі, там отримувати платню, чи в гривнях, чи в чому, а тут тратити, бо це дешевше від...
А, ну так.
<laughs> Я це мав на увазі. Так, да?
Да.
Бо коли б ти цю зарплатню та там тратив і там жив, то це було б трошки важче, правильно?
Угу.
Так?
Правильно.
О, оце я хотів вияснити.
Так.
Колись в мене син за кордоном в Америці, то я запитую, яка в тебе зарплата? Він каже, та не запитуй, яка зарплата, запитуй, скільки залишається, бо рівень життя.
Угу.
Я якщо він скаже, скільки то там тисячі, що і так далі, і так далі, то і всі витрати там на квартиру, переквартиру, в такому дусі, то він каже, запитуй, що залишається, тобто який рівень життя. Тобто одна та сама зарплата там і тут — це різні зарплати. Правильно? Так?
Так, звісно.
Так.
Проте там і життя набагато дорожче. Взяти ту ж нерухомість.
Ну, так. Ну, про що ж мова йде? Що ті самі гроші там і тут — це різні гроші.
Так, так, звісно.
Я про це й кажу. Так, добре, Петруля Валентин Віталійович, да?
Угу.
Що проти, якщо ви розберетеся, і я з вами поспілкуюсь наступний раз.
Так.
Мені приємно з вами спілкуватися. Ви працюючи, я бачу, студент. Ясно, що накладки, перенакладки і так далі, я це зважаю, жити треба. От, але так бачу, ви повинні орієнтуватися, орієнтуєтеся, і наступний раз я з вами поспілкуюся.
Угу. Добре, домовились.
Все, давай. Ти на роботу зараз?
Так.
На роботу?
Так, за 10 хвилин у мене мітинг.
Тоді пока, давай. Як мітинг? На вулиці?
Так, дякую.
На вулиці?
Мітинг?
Да.
Ні, вдома тут. Мені просто треба буде підключитись. А, <laughs> мітинг. <laughs> Просто зустріч.
А, зустріч, я мою.
Просто зустріч. Так, це вже англійська.
Давай, пока, йди. Мітингуй, давай, пока.
Так, дякую. До побачення.
До побачення. Молодець. Так, залишається.